Сестри. Я дуже радий бути у вас з вами і разом.
Але ми можемо сідати, бо він свідоцтво розкаже.
Е, так, можете присідати, я не буду читати Слово Боже. Я брат просив, щоб я трохи розказав про себе. Не знаю, чи я вже говорив про себе, чи ні тут. Ні, ще, так? То в Борині я говорив, пам'ятаю, ми були. І брат каже, розкажи трохи про себе. Знаєте, нема чим дуже розказувати, не люблю я дуже розказувати про себе. Але багато є, мені, мені подобається свідчення людей. Я дуже багато пам'ятаю свідчення людей, і як приходили люди до Господа, ким були і ким стали. Як Бог міняв людей. Це дуже важливо. І у нас колись, коли я ще був на Рогатці в Бориславі членом церкви, у нас був такий звичай, що кожен мав би розказати своє свідчення. І я вам скажу, це дуже добрий звичай був. Це був дуже добрий звичай. Ми знали про членів церкви, хто який був, яким і став потім. Ну, стали вже видно, хто як стали віруючими, але от як були до цього часу. Це є дуже важливо. Я вам скажу, ми дивимося один на одного, ми дуже всі гарні, ми такі, знаєте, так якби з неба зійшли, якщо так подивитися. Співаємо, про Бога розказуємо. Але до цього життя, віруючого життя, до життя з Христом, ми були зовсім інакші люди. Ми зараз інакші люди, бо тому що е, Бог нас міняє в наших е, всяких е, речах, але ми є по-своєму маємо характер свій, е, темперамент свій маємо, ми є всі різні, навіть в тому стані, якому ми зараз є, в віруючому стані. І це є добре, я вам скажу, бо ми деколи можемо один від одного вчитися, щось сприймати, добре сприймати, я маю <laughs> в виду. І так само і я колись, ну, що буду розказувати, розказувати, вчився в школі, як і всі, закінчив школу, пішов в П Т У. Знаєте, тато хотів, щоб я був музикантом. І вчитель мене музичної школи, бо я закінчив музичну школу, просив, щоб я пішов далі вчитися в Самбірське культосвітнє училище. А я сильно не, бо я дуже такий великий, я хочу в Дрогобицьке музичне училище. Ну, а він мені казав, там тобі не пахне, бо ти троєчник, не піде, не зможеш там посягнути. А в Самборі каже, я поїду, Славчику, з тобою, з татом твоїм. Так учитель мені казав. Я там договорюся, каже. До мого тата каже, ми підемо в ресторан з одними людьми, посидимо там, каже, і він буде там вчитися, я вам даю гарантію. Але він сильно хотів, бо бачив, мені щось бачив, і каже, підеш, будеш якимось директором Дворця культури, чи в школі будеш музику викладати, інструменти будеш в руках мати, з якусь собі групу сколотиш, по весіллях будете ходити, це буде твій хліб, каже.
Ні, то я забрав документи зі школи і відніс в П Т У на токаря. Я не буду, раз не туди, значить нікуди, значить там, де я захочу. Знаєте, я згадую ті часи і собі згадую тепер, як тато хотів, щоб я дійсно був кимось. Ну, вже немає, і тата немає, давно загинув мій тато. І е, не скажу, що я вже не таким, ну, як не людиною став, то пішло життя, як то кажуть, сам собі я поклав життя, бо, бо не знав Господа і так пішов своїм, своїми дорогами, як захотів. Ну, тато каже, хочеш так, то йди собі так. До армії, я вам так скажу, навіть не знаю, як то сказати, але страшна людина я був. Знаєте, це... Мене якби так хтось знав до армії, то є той брат, що знає мене, але, знаєте, це, це десь бійка якась чи що, то я вже там був, то, то для мене було святе. Побитися, то як бачив кров, то що ви, то значить я переможець, я здобув своє. І я вам скажу, що вже навіть я як женився, ну то вже пізніше було, тато мені так сказав: сину, ти як не підеш в армію, то ти підеш в тюрму. Чесно вам говорю, так тато мені сказав прямо в очі. Як не підеш до армії, може армія тебе змінить, бо тюрма вже тебе не змінить. Ще гірше станеш. І коли мені прийшла повістка, перша повістка в жовтні місяці, я пам'ятаю, я зразу, ну тоді не було такого дуже, щоб хлопці втікали від армії, наоборот, стремилися до армії, бо то якщо ти відслужив, ти був тоді чоловіком. І дівчата інакше на це дивилися, знаєте, ти був, а ще як у формі, потім прийшов на дембель, ексельбанти, медалі, та якби не знати, яку ти війну пройшов, знаєте, бо надівали на себе. От. І я пішов до армії. Ну, правда, була така ситуація, трошки мене вернули були. І в листопаді я ще раз пішов, там брали на Афганістан. Ми мали йти там, де я попав, був в Новоград-Волинському, готували на Афганістан. І мене викликав психіатр і каже, бо в мене було два струс мозги, і це було занесено в книгу. І він цей, ви розумієте, я скумекав, чи то мені так Бог дав мені тоді мудрості. І він до мене питається, психіатр цей, чи невропатолог, я не пам'ятаю, хто то був, чи тобі якісь нема в тебе цей, що тобі, чи ти не чуєш якихось голосів там за собою, бо ну, це на голову два рази я падав, і два рази без пам'яті мене привозили в лікарню, таке була ситуація, там раз з ровера падав я, все. Я скумекав, що можна закусити, як то кажуть. І я кажу, я чую, хтось до мене говорить завжди. Вночі я чую якісь голоси, і то я таке наговорив там, що. І вони мене відправили назад до Львова на воєнкомат. О, у Львові нема покупців тих, і за... кажуть, їдь до хати, я тобі дали мені повістку на шістнадцяте листопада. І брат Павло йшов шістнадцятого листопада теж. Ну, ми разом. В той день поїхали, шістнадцятого листопада поїхали На воєнкомат, і нас так вже забрали звідти були. Ну і знаєте, я думав, що я теж такий герой в армії, бо пуп землі в Бориславі, я чуть себе не, ми з хлопцями, компанія, але в армії два рази, як чоботом мені ладанули, я зрозумів, що я є ніхто і звати мене ніяк, розумієте, що, що треба інакше мінятися в житті і це. І коли я відслужив два роки армії, правда, ні разу не був вдома, ні в відпуску, два рази хіба на губі сидів в армії. От. Ну, все-таки свої гени брали на і там. І прийшов я додому, все. Ну і моя дружина вже теперішня, ну як теперішня, <laughs> моя дружина Леся, яка є перша і остання, я вірю в це. І вона мене чекала з армії, і ми дуже швидко одружилися після армії, за півроку практично, бо треба було вже одружитися. От. І життя все одно не навчило мене, ні армія не навчила, це, знаєте, я далі свої речі робив різні. І дружина вже вагітна була. Вже не пам'ятаю, на восьмому місяці вроді. Я на мебельній фабриці робив, я так напився, був сильно. І на мотоциклу виїхав з мебельної фабрики, додому їхав з другої зміни, мені здається. І ще заїхав в цех на мотоциклу, кругом станків пооб'їжджав на мотоциклу, виїхав з цеху і поїхав в Губичах, туди вниз, як на Белмс, хто знає, Борислав трохи. І там я їхав, не знаю скільки метрів, я проїхав двісті-триста метрів. Факт того, що я не знаю, як то, чи то сказати, знаєте, як то кажуть, відрубався, чи заспав, чи що я за рулем. Тобто я втратив свідомість і все, і розбився на мотоциклу. Я не знаю, як то сталося. Факт того, я знаю, що мене забрали в лікарню. Ще люди там були. Е, вийшли людей багато з хатів, бо то частний сектор такий, і визвали поліцію, бо то треба поліцію, то вони думали, що я вбився, що я вмер, бо то крові багато було. От, але я залишився живий, Бог все-таки залишив мене живим. І мене забрали в лікарню, і там я побачив, зустрівся перший раз в лікарні з віруючою людиною. Це була сестра Тамара Стащак, е, працювала в реанімації, і мене там хотіли шити, бо в мене тут все розірване було, подерте, шкіра здерта, все. Я там не давався, бо ще був при тому стані. Сестра каже, та дайте йому обезболююче якийсь той, а він каже, то вроді Головчак був тоді в реанімації і каже, я не можу йому нічого дати, бо тому що ви видите, в якому стані, він в алкоголі, я не можу, бо то може щось погане статися. Ну якось вони мені там скобки наложили, пошили мене трохи, то. І отак я зустрівся був з першою людиною, віруючою людиною. Але потім, знаєте, як то все позаживало, Життя далі. Знову. Жінка родила, і в мене далі в голові всякі п'ятки, гулянки. От, і таке життя. Я міг з першої зміни прийти додому о дванадцятій ночі, в першій ночі, а з першої зміни. І таке. Я дякую Богу, що в мене така дружина була, що все витерпіла. Дев'ять років вона мене так витерпіла. Ну, і коли я... Стався такий момент в тридцять років, моїх тридцять років вже, брат е, увірував, брат Павло, на рік швидше за мене. Ми вже часто не дуже зустрічалися, ми практично не бачилися, але, видите, Бог послав е, брата, щоб засвідчив мені про Господа. І, знаєте, так я сміявся трохи з нього, то, але заінтересувало мене це. Заінтересувало, думаю, давай попробую я читати щось трохи. Е, і з дружиною ми читали, Євангелію почали читати. Молилися, не молилися, так як вміли. Ну і пройшов такий час, знаєте, що у нас було свято тоді, брат запросив нас на свято. Це було, там, не пам'ятаю, скільки років, як дом молитви побудували, і як утворені були баптисти, іванівські баптисти у Бориславі.
Ювілей, ювілей.
Ювілей був, та, та. І каже брат, прийдіть, я вас буду на брамі зустрічати, щоб то. Ну і ми з дружиною зібралися в неділю, йдемо, не йдемо. Вийшли ми на дорогу, і мені здається, знаєте, що всі за мною дивляться, що я йду до баптистів. Я так роззираюся, все, нікого нема. Так кажу до Лесі, йдемо попри ворота, як не буде Павла на воротах, то йдемо прямо далі до, до мами, до, до мами йдемо на Щорса там, аби ніхто навіть не бачив, що ми навіть дивимося в ту сторону. Да, це був такий, знаєте, встид, як ну. Ну, але доходимо туди, брат Павло стоїть на воротах. Хоч не хоч, а він стоїть, і все. Та й ми прийшли в дім молитви перший раз, і ну, саме, що мене більше вразило в домі молитви, це хор, я вам скажу. Хор, дуже великий хор. Це було, напевно, було п'ятдесят хористів в хорі. Це були поділені троє баси на три голоса, тенори поділені. Це було просто щось, вони як заспівали. Це було щось для мене, так якби ангели зійшли з неба і співали. Не знаю, чому зараз хори розпадаються в церквах, але ну, для мене це було дуже сильно. Що то. Я коли в католицьку церкву ходив з батьком, я чув теж хори, гарно співають, мені подобається, але я їх не бачив, бо тому що вони всі ззаді були хори на горі. От, а тут хор сидить перед тобою, і це мені дуже сподобалося. Ну, і пройшов такий час, я знаю, що за нас молилися, за нашу сім'ю, і прийшов час, Я чую, що мені треба покаятися, я відчуваю це. Я відчуваю, що Бог мене кличе, що я є грішник, і мені треба покаятися. І в час, бо я вам скажу, в такій ситуації, в час покая... коли я хотів покаятися, мама моя почала ходити в дім молитви. І ми отак сидимо з мамою на перших рядах. І я чую, що я хочу покаятися, а боюся того, що мама, як, яка ситуація мама то. Ярослав Володимирович Борсук проповідує, закликає до покаяння, а я, мене аж тріпає, я хочу вийти, а не виходжу. Ну і після служіння мама каже, я бачила, що ти хотів покаятися, вийти. Я кажу, так. А чого ти не вийшов? Я боявся, кажу, за тебе, яку ти реакцію будеш то. Ти дорослий чоловік, ти женатий, ти маєш сім'ю, ти можеш то. Вони нічого не погано не проповідують, погано не говорять, не вчать поганого, так що то є твоя справа. І на другий раз я покаявся. Дійсно, я знов почув голос Божий, я почув, що Бог торкається мого серця, і я вийшов, я не пам'ятаю, як я виходив, як я плакав, як, що я говорив, мені здається, що я нічого не говорив, просто казав, Господи, прости мене, і все. І Бог мене простив. Ну і тут треба, знаєте, я так увірував, дійсно, я увірував, що я знав, що я буду приймати хрещення. Твердо я знав, що я буду приймати хрещення. Ну і готувався, це було в лютому, я покаявся, двадцять третього лютого, мені здається, я покаявся, а в серпні святе водне хрещення. Ну і ми готуємося. Нас тоді добре готували, всякі десять уроків ми проходили, це ми багато читали Біблію, ми заняття проходили. Ми дуже сильно готувалися. Я не знаю, чи так зараз готуються люди до хрещення, але ми тоді сильно готувалися. Біблія прочитана була практично вся. Ну, це було, знаєте, ненаситність така до Слова Божого. Ну і коли підійшов той час, і моя дружина побачила, що я не шуткую, що я буду хрещення приймати, Олеся, я буду хрещення приймати. Вона зрозуміла, що це не ігра, що це не моє якесь задоволення, моє якесь нове хобі чи що. І вона, ну, не вона, я знаю, що це дьявол, що це сатана, що почав робити спокуси через рідних. І вона каже, якщо ти, Славік, будеш хреститися, ми жити з тобою не будемо. Я кажу, в чому причина? Я не п'ю, я не курю, я не матюкаюся, не то. В чому причина? Я з баптистом жити не буду. Я з баптистом жити не буду. Ви знаєте, я не хвалюся, але Бог дав мені такі сили, я кажу, знаєш, Олеся, ти навіть там на дверях ляжеш трупом, я перейду через тебе і хреститися буду все одно. Я з Богом завіт буду складати. Навіть що би тут це не стало в хаті. І ви знаєте, це правда скажу, протистаньте дьяволу, і він втече від вас. <laughs> Це так деколи навіть на свою дружину не хочеться говорити, але я їй то в очі казав. Ти що хочеш сказати, що я дьявол? Я кажу, не ти дьявол. Але через тебе говорить дьявол. І я, коли їй це сказав, все зразу змінилося. Просто я показав свою впевненість і своє бажання скласти заповіт і служити Господеві. Це було практично двадцять п'ять років назад уже. Ну і дружина, я охрестився, дружина ні. Дружина охрестилася, прийшла до Господа, покаялася через чотири роки аж. Ви собі уявляєте чотири роки життя з невіруючою людиною в одній хаті? Такий момент, що ми варимо в неділю, знаєте, ще в неділю, не знаю, як у вас, але в нас так було ще прийнято і у мого батька в хаті. В неділю так, чистимо бульбу, ліпимо пироги в неділю. Це є святе, пироги, боржики, то. Ну і ми так то перейняли від батьків так само. І я чищу бульбу, а вона на кухні, ще така кухня стара, пальник такий ось з дирами такими, пали бляди в чугунні, і вона там миска, і миє посуду миси, бо не було, щоб така гаряча вода текла з крана, то не було в нас того. Ну і вона там чує, то бу-бу-бу-бу-бу-бу, а ви баптисти? А від вас аж смердить баптистами, а то що, що зій зайшло, і так нас... То... А я сиджу, а вона мене то крутить, знаєте, то я вже, я вже баптист. Я кидаю той ножик, ту всю бульбу в відро, то стаю, кажу, Леся, я не хочу нікого образити, але я зараз стану на п'ять хвилин католиком, відмощу тебе, стану на коліна і буду просити у Господа пробачення, а я вірю, що він мені простить. Знаєте, і то перейшло. Все. Так, спасайте страхом. Може, може і так є воно, не знаю. Але так я сказав, бо воно вже мені так надоїло було, що то бубоніння і, і перейшло їм. Знаєте, ну були речі різні, ще до того, навіть ще до увірування мого, знаєте, такі були, е, до того, що я хотів сказати ще, що я був такий страшний чоловік трохи, що навіть таке було, що я рукоприкладством займався, знаєте, міг то. Я раз так був приложив, що жінка, я думав, що, що вона вмерла. Е, то. Вона як встала, я відлив її водою, був, встала, то вона сказала, що вона мене вночі, а я був випивши, ну, п'яний трохи, що вона мене заріже вночі. І ви знаєте, я вечором, а спати хочу, не можу сидіти, чую, що мене клонить спати. Взяв всі ножі, зібрав сокиру під подушку і ліг спати. Так думаю, буде лізти, то я вчую, як вона буде то тягнути.
Рано просипаюся, подушку піднімаю. Ні, я просипаюся живий, вроді, нічого не болить, ні крові нема, нічого. Подушку піднімаю, все є під подушкою, вона так як лежало, так і лежить. Думаю, слава Богу, що могла би дійсно жінка, бувають різні ситуації, надоїш людині, людина може в злобі то і таке зробити. І прийшов час, я вам скажу, Бог почув молитви наші, мої, братів і сестер. І коли ви знаєте теж ту ситуацію, я думаю, брати знають і сестри, коли Іван Мазурик загинув, машина на йому на груди виїхала і задусила його у Кропивнику. І ми поїхали на похорон. Великий похорон був, дуже великий. І моя Леся тоді, як увиділа Івана в труні, він був дуже чорний такий, ну такий темний, чорний був, що ж. І Бог їй відкрив, через ту смерть відкрив їй, що з землі ти взятий і в землю вернешся. Вона потім, коли свідчила, вона говорила, що я побачила, що, що таке людина, то є прах. Тобто чорний, як земля був, він з землі був взятий, в землю вернувся. І на другу неділю вона покаялася. Ще на рогатці в, цер... в домі молитви, і моя Леся, моя дружина покаялася. Я, я їй питався, що тебе спіткало, покаятися. Вона казала, що от іменно цей похорон. І я їй казав, ти знаєш, не знаю, може я правий, не правий, але Іван Мазурик мусив вмерти, щоб ти мала спасіння, кажу. Я кажу, багато питань задавали, чому віруючий чоловік, шестеро дітей, сама молодша дитина місяць мала, і він гине, брат гине. Це була страшна трагедія тоді. І багато віруючим людям це не зрозуміло було. Але я так казав, кажу, це є для багатьох на свідчення, щоб люди розуміли, що, що таке людина. Бо деколи люди собі плани будують на завтра, на, на рік будують. Це непогано собі думати, що я завтра буду робити, це не є гріх. Але каже Господь, нам Святе Писання, людино, ти собі плануєш, але ти не спитався, чи Бог тобі дозволить це зробити. Ми багато чого плануємо. І я собі планую, бо працюю за кордоном, працюю шофером. І собі думаю, от зараз віза, чи що там відкрию, поїду і буду то. А тут раз-два і границі закрили, наприклад. Все, нікуди я не їду. І брат Володя дзвонить і каже, що ти, брате, як ти, ну а як не виїдеш, то? Я кажу, та й слава Богу! Ви знаєте, я вже деколи кажу, Господи, та закрий мені ту границю, щоб я приїхав на границю, мене не пустили, я вернувся додому. Да бо вже так надоїло мені тут їздити, що аж ну. Я розумію, що тяжко на Україні. Але ще ж так хочу, вже привичка тут, дванадцять років вже їжджу і так хочеться, знаєте, а ще нині поїду, а ще з місяць, ще два. А вже надоїло трошки, то і... але вся та людська натура ще хочеться це. Е, щось заробити, щось привезти, ще сім'я. Вже маю четверо дітей, троє внуків і пса. Знаєте. І деколи так дивлюся, знаєте, Хто, хто самий у сім'ї у мене, вже так з дружиною говоримо, хто самий покірний, послушний? Знаєте хто? Пес! Ніхто тобі не деколи слова не подарують навіть. Діти бубонять, ще хтось. А пса насварив щось то, а він сидить очима, у мене такий лабрадор чорний, сидить, дивиться, підходить до тебе і руки лиже тобі. І ви знаєте, це є такий, як транквілізатор якийсь для душі. Ти сидиш і дивишся дійсно. Обіди нема ніякої. Ти на нього насварив, що то ще тапком по писку йому дав по морді, а він все одно прийшов і руки тобі лиже. І деколи кажуть, треба се вчити, від Христа нам треба се вчити. Це найперше від Бога, від Господа, від нашого Ісуса Христа, як Він себе умалив, як Він себе віддав на хрест, щоб заради нас. Хто ми такі? Щоб Христос пішов на хрест і дав себе розп'ясти. Бог себе дав розп'ясти заради нас. Ще колись давнину сам Господь пожалів, що створив людину, хотів знищити світ. Але ж через праведного Ноя, через одного чоловіка оставив Бог. І ми є. Бо якби не Ной, то й нас би не було. І так Бог нас любить, благословляє. Я дякую за вашу церкву. Я дуже з радістю їхав до вас. Ви собі навіть не уявляєте, чесно я вам говорю. Бо Володя хіба подзвонив, я кажу, все, Володя, я їду, де ти скажеш, я там їду. Бо в машині сам сижу, не поговорити нема з ким, бо по телефоні це не є, знаєте, спілкування. А от живе спілкування, це є дуже важливо. І я люблю дуже їздити десь в церкви і люблю, знаєте, ще де ходити? Не повірите, на похорони люблю ходити. Моя Леся каже, що щось дивно странне, що на як на похорони, я кажу, я, а я люблю на похорони. Колись я не любив, я тепер розумію молодь, бо коли я у віру, мені було тридцять років, я кажу, йдемо на похорон. Такий похорон, тридцять років я на похорони буду ходити. А зараз я йду з задоволенням на похорон, бо я бачу, що таке наше життя, розумієте, що в будь-яку хвилину, секунду ми можемо відійти. І як треба бути готовим до того, щоб мати зустріч з Господом, бо тому що ми там оправдання не будемо мати ніякого. Над тим треба завжди задумуватися. Знаєте, от бачу напис, і в нас є «Іди й більше не гріши». Люди зараз такі затурбовані, що виходять з дому молитви, вони не дивляться вверх на ту надпис. Я вже кажу, ті надписи треба робити на підлозі, щоб людина виходила і бачила конкретно на підлозі. Іди і більше не гріши. Так, важко, бо тому що ми є люди, ми в тілі, в гріховному тілі. Але завжди треба пам'ятати, ким ми викуплені. І якщо ми грішимо, ми розпинаємо Христа.
І я дякую Богу, що Він спас мене, що Він мою дружину спас, моїх дітей, правда, ще не всі діти мої віруючі, але двоє синів молодших, яких Бог нам дарував, вони є членами церкви і хорошими хлопцями є. І я дякую Богу за свою сім'ю, за дітей, яких дарував мені, за церкву, за братів, за сестер, за те, що ми маємо такі зустрічі. Я деколи все кажу, нам би добре було, знаєте, що е, усім трошки від хати десь, від церкви, бо так є постійно, ми разом збираємося кожен раз, ми до того так якби звичка сходить. Ну коли я п'ять тижнів, шість тижнів у трасі, у дорозі, я скучаю тоді. Розумієте, мені не вистачає щось. Ну, ціниться, так. А коли на місці, я не так все цінить воно. Але слава Богу, хай Бог буде прославлений, возвеличений між нами, в нас, в наших серцях. За все йому слава, хвала і подяка Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Довго-довго я.